Вітаю всіх! Сьогодні тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Пропоную щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні. Три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант. Ні. Старший аркан мир перевернутий. Це говорить про те, що у вас є на даний момент суттєві перепони у досягненні вашої мети. Тому вам наразі відповідь ні. Другий варіант. Так. Якщо це стосувалося фінансів, то ви отримаєте позитивну відповідь, або це стосується роботи, або якогось підробітку, то для вас відповідь так. І третій варіант. Ні. Двійка пентаклів говорить про те, що якщо ви додаткові якісь мали заходи вжити, або що стосувалося фінансової сфери, то наразі вам відповідь ні. Від... Бажаю всім гарного дня, успіху, натхнення і пам'ятати, що це енергії лише цього дня, а на завтра будуть зовсім інші енергії, тому що лютий місяць вступить у свої повноваження.